Сонце, літо, чудова погода, друзі, пляжі, море, фестивалі, кемпи. Скоріш за все, саме цим наповнене зараз ваше життя. Але якщо ви відкрили це відео, то дайте вгадаю, не тільки цим зараз забита ваша голівка. Адже якщо ви відкрили це відео, попереду на вас чекає най-най-найвідповідальніший, найважливіший рік у вашому житті, від якого залежить все життя, тому що перед вами, звичайно ж, 11 клас, підготовка до НМТ і вступ, вибір професії, вибір того, які предмети ви будете складати. І все це вже зараз починає вас турбувати. З'являються перші страхи, думки, переживання, перший тиск від батьків, від родичів, від вчителів, і ви вже відчуваєте, що вам потрібно братися за голову і щось з цим робити. І саме тому я сьогодні тут. В цьому відео ми з вами розберемося, які найпопулярніші страхи є у тих людей, які переходять зараз в 11 клас, і я поділюся своїм вже величезним досвідом і розвію деякі міфи, а деякі факти розкажу, як це насправді буде в вашому житті і як найважливіше позбутися ось цих всіх страхів і переживань перед 11 класом. Тому обов'язково підпишіться зараз на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео, бо ми починаємо. Звичайно, спершу хочу привітатися з усіма, хто мене ще не знає. Вперше на моєму YouTube каналі. Мене звати Ангеліна Костенко, я вже більше 5 років викладаю українську мову літературу для учнів і готую їх до НМТ та ЗНО в 2020 році. Я сама написала ЗНО на 194 бали, потім, звичайно, кожен рік підтверджую на НМТ свій результат і отримую кожен раз 200 балів. Тому я точно знаю, як дійти до цього результату, але вже з такого досвіду п'ятирічного моєю основною місією стало, звичайно ж, не просто довести учня до високого балу, але й стати ментором, подругою і допомогти пройти оцей 11 клас легко, без переживань, без стресу і прожити цей рік з кайфом, аби НМТ так на впевненому скласти НМТ і потім на впевненому вступити. Тому, якщо ви знайшли мене, то, скоріш за все, ви будете не просто готуватись зі мною до української мови, а ще й насолоджуватися тим, що реально ваш вік, 11 клас, можна прожити в кайф. Нещодавно в своєму телеграм-каналі я виставила опитувальничок, де спитала, чого ви найбільше боїтесь перед 11 класом. І отримала дуже багато відповідей. Тому на найпопулярніші відповіді і найпопулярніші страхи я хочу з вами сьогодні проговорити, розібрати, щоб ви зрозуміли, що є правда, що неправда і чого можна взагалі не боятися, і дати реальні поради з реального мого досвіду, з досвіду моїх учнів, не просто з чату GPT, Як то кажуть, напиши 5 порад. Ні, я зі свого життя витягну те, що вам дійсно допоможе. Якщо ви мене прислухаєтесь, ви обов'язково зможете полегшити собі життя в 11 класі. І перший страх звучить так. Я боюся, що я не впораюсь із навантаженням, яке з'явиться в 11 класі. І це абсолютно нормальний страх, тому що я не буду вам зараз казати, ай, 11 клас такий легкий, взагалі не переживайте, все буде супер, все буде легко. Ні, легко не буде, але не те, щоб легко не буде, я можу розділити людей, учнів на три категорії, і ви, можливо, зараз, неможливо, точно впізнаєте себе в одній із цих категорій, для яких цей рік пройде легко, середньо або важко. Розказую. Є учні, які відмінники, для яких НМТ має дуже важливе значення не просто для вступу, а це така справа честі, справа життя. Тобто я всі там, не знаю, 9, 10, 11 класів вчився на відмінно або майже на відмінно. Від мене, у мене ось така планочка, від мене батьки, учні, вчителі вимагають дуже класних результатів, і це вже справа честі скласти НМТ або ЗНО на найвищий результат. Да? Це відмінники, така от каста відмінників. А друга категорія людей – це люди, які вчаться, ну, десь на семірочку, восьмірочку, дев'яточку, для яких, в принципі, навчання ніколи не стояло прямо на першому місці в житті, але для них так само важливо, в принципі, скласти НМТ. Ну і третя категорія людей – це учні, які не женуться за оцінками, для них навчання не стоїть на першому місці, і їхня мета – скласти НМТ. От знаєте, треба скласти, щоб не прогоріти, щоб кудись вступити. І тут здавалось би, що найважче буде кому відмінникам, кому потрібно прям 190-200, у кого буде дуже багато роботи в 11 класі, але ні, насправді ні. Найважче буде ось цій другій категорії людей, і зараз я поясню чому. Тому що для відмінників НМТ не буде настільки важке, адже в них нормальний рівень знань, у них є дисциплінованість, і вони вже звикли до такого темпу. Тобто для них оця гора домашки, вони десь щось списали, але десь щось сіли і вивчили. І для них це не є прям чимось, боже, який жах. Для третьої категорії людей, які, ну, до навчання ставляться так-сяк, але при цьому все одно ж треба якось скласти НМТ і написати його взагалі, щоб вже все склав. Да? Для них це теж не буде найважчим роком, тому що в них рівень переживань і рівень стресу щодо цього набагато нижче, ніж у інших. Вони не переживають, щоб у них прям, боже, якщо я не напишу на 190, це буде жах і взагалі, не знаю, позор. Да? Просто у них У цієї третьої категорії людей легше ставлення до НМТ. Тому найважче в 11 класі буде для тих, хто, в принципі, середнячок по знаннях, тобто їм треба багато чого догнати за цей рік, за ці місяці наздогнати, але при цьому вони не те, щоби звикли в такому темпі працювати, але це для них все одно важливо. Тому тут важливо зрозуміти, до якої категорії людей ви себе відносите, і всі поради, які я далі буду давати, вони, в принципі, стосуються будь-якої категорії. Просто я хотіла розвіяти міф щодо того, кому найважче і чи буде 11 клас взагалі з таким нереальним навантаженням. Ну і що, переходимо до страху номер один, до переживання номер один, це я не впораюся із навантаженням, яке буде в 11 класі. Поговоримо взагалі про навантаження в 11 класі. Це, звичайно ж, школа, це 2х контрольних робіт, це 2х складних тем, це, звичайно ж, підготовка до НМТ, це репетитори, курси, домашка, домашка в школі, домашка від репетиторів, це дуже мало часу на свої якісь хобі і так далі. Ви постійно в цьому навчанні 24/7. Це найпродуктивніший взагалі час у житті людини. 11 клас, це реально так, тому що дуже багато всього. Перше, це, звичайно ж, вчитися в третій категорії людей. Да, люди з третьої категорії, люди, для яких це все, ну, НМТ і НМТ. Ось так ви всі мають ставитись, тому що насправді підготовка важлива, але якщо ви будете докладати настільки багато зусиль, що не спати ночами, жити тільки репетиторами, постійно переживати, жити в постійній напрузі весь 11 клас, що я не встигну, не вивчу, і тут мені треба, і тут мені треба. Заспокойтеся. Да, набагато легше буде, якщо ви скажете собі, я все встигну, я все зможу, у мене все вийде, в мене ще цілих там 9 місяців, да? І просто знижуємо ось рівень важливості цієї, все життя від цього залежить. Ні, все життя від цього не залежить. Це перший момент. Далі. Друге, щоб ваш рік, щоб ви не вигоріли, щоб ви дійсно впорались і пережили 11 клас, це, звичайно ж, треба не забивати на свої хобі. Це найбільша помилка. Тому що починають помирати і починають просто видихатися на першому, другому місяці цього марафону ті люди, які почали жити цим. І це була я, це була моя історія, але я була серед першої категорії людей, я була відмінником всі 11 років, для мене це було дуже в кайф взагалі все це вчити, да? Ось, але я можу сказати, що ті люди, які займалися футболом, танцями, малюванням, акторкою і так далі, і кинули все це в 11 класі, бо у мене ж підготовка до НМТ, Це якраз таки ваше відновлення, ваше хобі – це ваше відновлення. Це там, де ви розвантажуєте ваш мозок, це там, де ви наповнюєтеся. І якщо ви приберете зараз оце хобі або цей відпочинок з вашого життя і зосередитесь тільки на НМТ, на підготовці на 11 класі, на уроках, все, ви дуже вигоріте дуже швидко. Тому ні, хобі ми нікуди не прибираємо, ми залишаємо в своєму графіку все одно час на себе. Ну і третє, звісно ж, 11 клас чим у нас зазвичай супроводжується? Це, звичайно, або перше кохання, або це друзі, ці постійні перипетії, компанії, або це сварки з батьками, і постійно треба доводити, що от ви відстоюєте свої кордони, ви всі через це проходите, і це абсолютно нормально. І тут нема такого, що я впишу це в свій графік або не впишу. Це точно так само, як і НМТ 11 клас, буде все у вашому житті. Тому тут треба зазвичай ставити пріоритети. Тобто і перше кохання, і друзі, і т.т.т. Все одно все це буде. Ви не можете в 16 років, в 17 сказати, все, я буду тільки вчитися. Тому дуже важливо, аби не вигоріти в 11 класі, це, звичайно, правильно розставити пріоритети. Що для мене найважливіше зараз? Або що я обираю зараз в цьому місяці, або в наступному, або в наступні півроку, що я обираю? Тобто я зараз зайвий раз піду вивчу якусь тему, бо мені важливо вступити в класний топовий виш, або я зараз зайвий раз піду погуляю зі своїми друзями. І це не завжди якийсь один вибір буде, да? Десь ви відчуваєте напругу і ви йдете день народження святкувати в друга, або там хлопця, або дівчини. А десь ви скажете собі, ну, ні, все-таки НМТ для мене важливо, да, все-таки я обираю це в один з моїх пріоритетів зараз в моєму житті, і тому я сюди теж буду вкладати час. Тому тут ось ця справа з пріоритетів. Тому я хочу вам сказати, що дійсно 11 клас буде важким, як підсумок, да? Він не буде суперлегким, тому що і контрольні, і школа, і репетитори, і так далі. Але якщо ви будете утримувати баланс, не забувати на своє хобі, визначати правильно пріоритети і трішки знижувати важливість цієї події неймовірної і все тримати в такому балансі, в принципі, 11 клас для вас також пройде легко, ну не легко, або хоча б трошки спокійніше, ніж оці страхи, в яких ви зараз перебуваєте. Так, ну що, переходимо до страху номер 2, переживання номер 2, яке звучить так: я все забуду, або я буду вчитися, і весь 11 клас пройде дарма, всі ці репетитори, навчання, школи, це все буде дарма. Таке може бути. Я бачу стабільно кожен рік людей, які готуються, але все одно пишуть НМТ погано, вступають не туди, куди хочуть, і ви скажете: Ангеліна, в тебе має бути мотиваційне відео, а не відео, як ще більше страхів отримати. Зараз я розкажу причини, через що так відбувається, і далі дам знову ж таки поради, як зробити так, щоб ви не провели оце все навантаження, яке буде, щоб це все не було дарма.
Перша моя улюблена фраза: ну так я весь рік ходив до репетитора, а в кінці кінців, врешті-решт, правильно казати, врешті-решт, я нічого не отримав той бал, який хотів. Справа вся в тому, що ви кажете «проходив». Тобто оце висиджування яєць. Оце коли ми приходимо і намагаємось просидіти годинку у репетитора, нам скучно, нам погано, ми не хочемо це все робити, ці всі вправи, ми пишемо одне в думках, ми десь, десь там, нам задали домашку, ми її половину зробили, половину з чату GPT скатали. І все це оце перекладання відповідальності, коли ти так я ж ходив до репетитора, ну так що, що ти ходив? Ну і що? А результат де? Де твоє бажання зробити ті вправи, зробити ті тести, вивчити те правило, яке ви реально зараз прямо на уроці сидите, розбираєте? Де, що ти зараз включений в свій результат, який хочеш отримати, а не просто я проходив до репетитора. Якщо ви не хочете, щоб ваш 11 клас пройшов дарма, ідіть до людей, ідіть до вчителів з бажанням отримати ці знання. Інакше, скільки б ви грошей не заплатили, вони у вас просто не з'являться. І ваше проходив дійсно буде дарма. Далі ходимо до пункту номер 2, це коли Ангеліна, ну я хочу, насправді хочу, я ходжу до репетиторів, я реально сиджу, стараюся, або я реально там дивлюсь відео на Ютубі, я реально ходжу на курси, але мені не дано математика, або навпаки, мені там дана математика, ну не дано мені ту українську мову зрозуміти якісь правила чи англійську. Wait, wait, я вас не чую, я вас не бачу, навіть слухати таке не хочу. Чому? Нема такого не дано. Ну нема. Ну і що ви, от, наприклад, я, вчитель української мови, ну якщо ви базово володієте українською мовою, ви приходите до мене, я знаю алгоритм, як вирішувати це завдання. Ви можете не ідеально не знати ту українську мову, або ідеально не знати математику, але в кожної задачки на НМТ, в кожному тесті на НМТ, в будь-якому навіть предметі є свій певний алгоритм. І питання в тому, чи ви знайдете людину, яка вам донесе цей алгоритм, чи ви просидите на уроці, вийдете, ну я так нічого й не зрозумів. Розумієте? От не дано, це значить, що ви не знайшли ту людину, яка вам це розжує, покладе в ротик, ще раз пояснить, ще раз допояснить. Бо якщо ви приходите, наприклад, до мене на урок, ну неможливо не зрозуміти, коли я знаю алгоритм, я даю вам цей алгоритм. Розумієте? І тому, або хтось, наприклад, мій алгоритм не розуміє, піде до іншого вчителя і скаже, о, так тут, ну, оце тут класно, це нормально. Тут ключове знайти свого наставника, тут ключове знайти свого ментора, свою людину, яка вам цей алгоритм донесе. Не буває такого, що в НМТ мені не дано. Не буває. Якщо у вас є бажання, якщо ви знайшли людину, яка пояснює, ви такі, Я зрозумів, от воно, от воно. Все, це найважливіше. Тому що без наставника, або без ментора, або без вчителя просто сказати, ну от я хочу скласти на якийсь там бал, ну окей. Тоді дійсно рік може пройти дарма, бо ви якийсь відос на Ютубі подивились. І це, до речі, ми переходимо до третього пункту, чого так може бути. Я все забуду на НМТ, або я буду десь 11 клас вчитись дарма. Так а як ви вчитеся? Якийсь рандомний урок на Ютубі подивились раз. Щось раз тести зробили, раз на тиждень тести зробили. Або не раз на тиждень, або ви кожного дня будете робити тести, а сенс від цих тестів, коли ви не аналізуєте помилки, ви можете хоч 200 тестів зробити. Як я зараз би сіла і зробила 500 штук тестів з правил дорожнього руху. Ну, я їх хоч 1000 зроблю, розумієте? Сенсу від цього не буде, бо поки я не сяду і не вивчу правила дорожнього руху. Який сенс від тестів? Або якщо я подивлюсь два відоса на Ютубі про правила дорожнього руху, два почую від тата, бо він гарно водить машину, ще, ще, ще десь, да? Тобто ви третій пункт, чому 11 клас може пройти дарма, бо ви будете робити дуже багато дій, а насправді без стратегії. У кожного навчання має бути стратегія, у кожної підготовки має бути стратегія. Якщо у вас нема стратегії від вересня до травня або від того місяця, який вам там потрібен, да, чи коли ви там включитесь, це відео знайдете, да, у вас має бути стратегія. Нема стратегії, все, як ви будете готуватись? Дійсно, рік пройде дарма. Тому обов'язково підсумовуємо. Ми не просто ходимо до репетитора, а якщо ми хочемо результат і не пройшов наш 11 клас, не пройшов дарма, ми повинні мати бажання якогось результату досягнути, відслідковувати цей результат. Друге, нема такого не дано. Ви або знайшли людину, яка вам пояснює тест, і ви такі, я розумію, або не знайшли. І третє, ми готуємось правильно, ми готуємось за стратегією. Якщо ми готуємось рандомно, рандомні тести, рандомні підручники, рандомні правила, тут щось почув, там щось почув, дійсно 11 клас пройде дарма. Ні, нам потрібна стратегія. Третій страх, третій пункт, який ми з вами тут маємо, це, звичайно ж, я не встигну. Я не встигну вивчити всі 4 предмети. Я буду готуватися, але, боже, я не знаю ні історії, там, ні математики, я погано те, погано все знаю, да? І я не встигну. Цей страх, він реальний, і я вас дуже в цьому плані розумію, тому що я сама складала 3 предмети. Мову, англійську і математику. Я ненавиділа історію, мені дуже важко дається для вивчення історії. Тому я складала математику, потім вступила на міжнародний бізнес, хоча, по суті, мені більше підходили такі спеціальності, як філологія, журналістика. Але ні, друзі, як виявилося, міжнародний бізнес, там, де математика, економіка. Вот, бо я не хотіла це все складати. У вас же вибору нема, тобто у вас 4 предмети. І це дуже важко, тому одразу перейду до порад, що робити, щоб не було цього страху «я не встигну». І перша порада тут – це, звичайно ж, покласти на ваги школу і навчання, власне, підготовку до НМТ.
І перша порада тут, звісно ж, покласти на ваги школу і підготовку до НМТ. Тому що дуже часто я бачу, як учні переписують конспекти з зарубіжної літератури, хоча б вона не потрібна для НМТ, або витрачають купу часу на контрольні з хімії, якщо раптом вам не треба складати хімію для НМТ. Та? Тобто це витрачання часу дарма дійсно приводить до того, що я не встигаю підготуватися, і в останні 3 місяці, березень, квітень, травень, коли ви вже маєте повторювати інформацію, ви ще тільки доходите до якихось тем. Тому трошечки обирайте, що вам важливіше. Атестат, який ні на що не впливає, атестат, оцінки, які взагалі через місяць після того, як ви випуститесь зі школи, ви про це навіть не згадаєте. Але НМТ від цього, не залежить все ваше життя, але принаймні найближчі 5 років вони дійсно важливі і залежать від того, що ви робите весь 11 клас. Тому, щоб не було такого, що я не встигаю, обирайте завжди НМТ. Зайвий раз ходіть на урок, зайвий раз зробіть тести, зайвий раз вивчіть правила з того предмету, яке вам дійсно потрібне, а не просто... Що не просто? Не просто якісь рандомні предмети вчити, фізкультуру, я не знаю, <laughs> да, підтягувати, коли це взагалі нікому не треба. Далі, це, звичайно ж, почати завчасно. Є люди, які починають вчитися, вони кажуть, та з нового року почну, та в березні почну. Кицінюшки, ви не до кінця розумієте глибину кожного предмету. Тобто навіть якщо вам здається, що ви українську мову знаєте гарно, насправді там дуже багато тестів, які просто на абум не зробиш, це треба вчити. Або навіть якщо вам здається, що та, ну, у мене ж 11 з якогось там предмету, НМТ і предмети в школі, як вам викладають, це дуже, дуже часто дуже різні речі, розумієте? Тому тут нам супер важливо починати завчасно. Не тягніть до останнього моменту, з вересня. Я не кажу прямо зараз, да, сідайте за навчання, але вересень, жовтень, листопад уже мають у вас бути якась база, уже ви перше півріччя маєте здобути собі там 30, 40, 50% знань, щоб наступне півріччя у вас вже було трошечки на такому темпі, да, а не тільки розганятися під новий рік. Тому, щоб не було такого, що я не встигаю, починайте завчасно. І третє, це дуже часто я знаю таку історію. Три розвитки подій. Перший розвиток подій – це, звичайно ж, все, вересень, я нічого не встигаю, я зараз візьму всі курси, всі репетитори, всі предмети, кожен день буду вчити по 10 годин, сидіти, готуватись до НМТ. Коли ця людина вигорить? Правильно, через місяць в неї вона вже буде не висипатися, через місяць в неї вже буде апатія і так далі. Але є інший варіант подій, коли люди кажуть, ну, В цілому, десь один раз на місяць, <laughs> чи я не знаю, там три уроки у вересні у мене було, ну нормально, з репетитором готуюся, да? Тобто темп, де темп? Коли ти збираєшся вивчити найважливіші теми, коли це ти там за осінь тільки 6 уроків у тебе чи 7 пройшло. Це теж за цим треба слідкувати. І третій розвиток подій – це коли кажуть, от математику і англійську, наприклад, я буду зараз вчити, а мову потім, коли вже, та що там вчити з мови, да? Або навпаки, я мову зараз буду вчити, бо я її не знаю, а математику підтягну вже перед НМТ. Так не працює, тому що кожен предмет з НМТ, він глибокий, розумієте? Кожен предмет.